Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і перед вами майже вся колекція новинка сезону Зоряні війни двадцять двадцять шість. Зібрали майже всю колекцію, залишилась одна іграшка. Майже вся колекція зібрана, дев'ять з десяти. Новинка сезону Зоряні війни. Колекція в сюрпризах, яку ми розпаковували минулого відео. І якщо не дивились, будь ласка, посилання є в описі до відео. Отже, дев'ять з десяти улов дуже гарний. У нас була така ексклюзивна коробочка, в якій кожен сюрприз мав іграшку з колекції. Але не переживайте, є розпаковочка відео зі збіркою цього року. Шукайте на каналі. Приємного перегляду! Отже, ось такі наші дев'ять героїв. Не знайшли ми йоду. Зараз побачимо, як ми його з вами знаходили в шоц. Ось такий йода нам попався. Останнім він нам попався, чесно кажучи, дуже хотіла його знайти, і врешті-решт ми його е, знайшли тільки потім. Трошки нерівно я наклеїла, але не страшно. Отже, ось такий йода, зелений меч, невеличка фігурка, ну, в порівнянні з іншими.
Ось такий Йода. Деталі, до речі, дуже гарно промальовані в самій фігурці. Все зроблено. Мечі у них однакові у всіх фігурок, єдине, що можуть відрізнятися кольором, в залежності від героя. І підставочки, які складаються в напівкільце. Зараз зробимо його кільцем. В принципі, можна ось так розкласти в рядок всіх, а можна розкласти от таким кільцем. Зараз ми його з вами закріпимо. Ось так. І переглянемо швиденько вкладиш. Ось такий вкладиш, ку ар-кодик. Лицева сторона у всіх однакова. І зараз передивимось кожного героя. Ось так виглядає наша повна колекція. Обі-Ван Кенобі, принцеса Лея, Рей, Чубака, один з моїх улюблених героїв саме цієї серії іграшок, Люк, Боба Фетт, це у нас Кайло, Штурмовик, Дарт Вейдер, звісно ж, куди без нього. Ну і фігурка, яку ми шукали довго, це Йода. Ось так, таке коло героїв саги Зоряні війни ми зібрали з вами майже за одну розпаковку. Це одна з най-, найшвидше зібраних колекцій за історію нашого з вами каналу. Я вам дякую, що дивилися це відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.